Politico розказало те, що ми всі давно знаємо, що Зеленський концентрує владу і намагається її використати в якихось своїх інтересах. Ай-яй-яй-яй-яй, яка велика сенсація. І навколо чого тут розгорілася дискусія. Зелені захищають, опозиція б'ється, розказує, що це правда. А хтось думає інакше? Пишіть мені, хто з вас думає інакше. До речі, я Олександр Бригинець, це мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Е, якщо коротко, а підписуйтесь на мій канал, ось забув. Якщо коротко, ситуація, як на мене, така. Спочатку про все це говорила опозиція. І влада казала, це опозиція, вона не права і так далі, і так далі. Потім це стало е, предметом розборок в самій партії. І це очевидно, там кажуть, те сказав Зеленський на зустрічі з фракцією, не те. Немає значення. Прийшло на зустріч з президентом тільки дві третини фракції, і то менше. Чому? Тому що їм по фонарю, що говорить президент, бо у них свої інтереси, свої погляди. А це ті люди, яких привів Зеленський. Е, чи це випадковість? Може випадковість, може закономірність. Але коли є вибори, коли є голосування в парламенті, ми бачимо, що голосів у них ніколи немає. По великому рахунку, якщо б це був мирний час, і Зеленський був не президентом, а був би інший президент, він би сказав, покажіть мені список двісті двадцять шість депутатів і коаліції. Ні, до побачення, розпуск парламента. Зараз це просто зробити не можна, і вони граються в свої ігри. І от це те, що знають всередині партії. Все це, що знають в опозиції. Це всі ж те, що знає політикум. Тепер стало мейнстрімом. Тепер про це знають всі, про всі про це говорять. І в Україні, і поза Україною. Ні, якщо ви цього не говорите, напишіть мені. Я про це не говорю, ми думаємо зовсім інакше. Зеленський не хоче концентрувати влади. Вона сама концентрується в його руках мимо його волі. Ага. І от кажуть, що це заказуха спеціальна під поїздку Зеленського в Вашингтон, в Нью-Йорк на Генасамблею ООН. Ну, може бути. В якому плані заказуха? В такому плані. До е, Генасамблеї видання готуються і про ключових учасників Генасамблеї, хто буде виступати, звичайно, готовлять матеріали. Я, як журналіст, абсолютно чітко розумію, як це може робитися. Е, в гарячі моменти, коли є інтерес до певних політиків, саме про них і писати. Чи чекають всі, що скаже Зеленський в Генасамблеї? Так. Чи чекають, що скаже Трамп? Ну, вже сказав. Так. І, відповідно, про них і пишуть. Тобто для мене немає ніякого сумніву в тому, що в інші моменти писати не так зручно, як в ті моменти, коли є зацікавлені в тому чи іншому політику.
Тому була замануха чи не була, це не має значення. Головне, по фактам скажіть, що не так. Коли ви говорите, що е, Зеленський не те говорив на е, заходах, ну, може, не те, що сказав, може, те, що сказав. Але те, про що говорить стаття, воно ж далеко виходить за рамки однієї зустрічі. Вони говорять, що Зеленський відмовляється від найкращих кадрів, які в нього є. Ну, тобто в нього є погані в основному кадри, але серед них трапляються непогані. І от вони їх вилучають. Це правда? Так, це правда. Та й маємо, що маємо. Стежимо за подіями. Підписуйтесь на мій канал. Там у мене вже темно, то я перейшов сюди. Так от, насправді, якщо би всі ми забули про те, що була резолюція значить, Європарламенту, в якій все те, що сказали в політику, в політику описано до подробиць, можна було б сказати, що це заказуха, чи там якась особлива позиція. Люди добрі. Європарламент дослівно сказав все це саме, тільки в більш спокійних, зважених тонах і в термінах. А тут просто все це описали. Тому не думайте, що до Зеленського буде якесь позитивне ставлення в демократичному суспільстві. Нам потрібен інший представник на міжнародній арені, той, до якого будуть ставитись краще. Хто це буде? Чи це треба вибори провести, яких провести не можна? Чи просто переконати Зеленського, що це повинен робити інший хтось? Ну, інший. Ну, поважний, серйозний, з яким будуть рахуватися, дайте йому статус якийсь особливий, не знаю який. Ні, цього поки що немає. Ну, будемо стежити. Можливо, наш спільний тиск і тиск засобів масової інформації, особливо закордонних, бо наші щось не сильно, щось таке в цьому плані дасть. І надія в цьому є, тому що подивіться на хвилю. Щодень то якісь особливі викриття і публікації. Я передбачаю, що їх буде ставати все більше, більше і більше і більше. А Банкова буде розказувати, що це Кремль замовляє. Ну, Порошенко як варіант. Звичайно, там же всі дурні, самі нічого не бачать. І, до речі, і Європарламент Порошенко купив. Ну, чи Путін, яка їм різниця. Отаке. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини, ставайте спонсорами мого каналу. І буде вам щастя. Можливо. Слава Україні!